Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпра! Я рада вітати вас на моєму каналі. Ай, краса. Так, сьогодні мова піде про абрикос. Дивіться, як я рятую свою гортензію. І вже вона підгоріла. Спека нереальна. Так, а зараз розкажу вам, що я готую із абрикоса. В цьому році абрикос нас дуже порадував, давно у нас такого не було. Дуже великий урожай. Прям такий урожайний, урожайний наш абрикосик. Ми вже почали робити заготівлі. Так, трошки хочу збільшити. Ось такий. Ми тут уже зібрали дуже багато, дуже багато відер. І все ще є і є. Сьогодні хочу розказати вам, що я буду, що взагалі, що ми робимо з абрикоса. Тому що частина з абрикос, вона осипається, частина ще дозріває. Ну і дуже шкода, якщо він просто пропаде. І ми його зриваємо, обриваємо, трусимо, ну, все, що можна, все ми тут робимо для того, щоб зберегти, зберегти цей урожай. Абрикоси середньої стиглості я сушу, коли вони саме не дуже спілі, але й не зелені. Вони тоді дуже смачні. Зараз вони дуже солодкі, і так як у нас дуже висока температура, тому саме час посушити. Не треба навіть включати сушарку, а от просто на свіжому повітрі, ну, звичайно, треба дивитися, щоб тут мухи не літали, або ж прикривати, там, накрити марлею чи ще чимсь. Зараз у нас вітерець, ніяких мух немає. Жара така, що мухи теж не хочуть на жарі. Тому, <laughs> тому ось так, бачите, ніяких мух, нічого. Я їх тільки поставила, і вони вже, вже злегка обвітрились, підсушилися. Так що буде дуже така сушка смачна. Потім я їх складаю в банки, Закриваю кришкою, як уже повністю вони висохнуть, і ставлю в погріб, в прохолодне місце, щоб там не заводились ніякі жучки, паучки. І коли треба, я достаю її, можна просто їсти, як, ну от як ми купляємо курагу, там, да, урюк, точно так же можна приготувати такі смаколики у себе вдома. Абрикоси, які перестигли, ми з них робимо вино. Беремо, звичайно, все відчищаємо від кісточку, відділяємо і заливаю сюди таку добру воду і робимо вино. Це зараз воно виглядає так. Пройде деякий час, ми це все зіллємо, профільтруємо, додамо цукру, так як абрикоси дуже солодкі, дуже швидко починає, починають бродити. І після цього це сусло ми не викидаємо, ми з нього робимо більш спіртні напої, більш високої, як би сказати, високого градусу. Давно вже відмовилися від покупних напоїв спіртних, там вина, горілки. Чоловік сам робить зубровку, коньяк, і ще якісь там напої, я не дуже орієнтуюся. Тут ось зібрала чорну смородину, також буду робити з неї вино. Варення ми вже закрили, а це піде на вино. Дуже така крупна, смачна смородинка. Звичайно, на вино не треба мити, фрукт, фрукту не треба мити, щоб не змити дріжджі, які знаходяться на поверхні ці, цих фруктів. Зараз покажу ще, що я з абрикоса роблю. Ні, ще одну хвилинку. Можна, звичайно, з абрикоса взяти, протерти на блендері і зробити пастилу. Особливо, якщо абрикос такий гарно дозрівший, він солодкий, і з нею вийде дуже смачна пастила. Варю таке варення. Цукор на смак. Спочатку чищу від кісточок і очищаю, потім заливаю сиропом. І наступного дня я вже починаю. Вони гарно тоді, бачите, такі ціленькі, ціленькі такі дольки. І дуже, дуже смачні.
І розливаю в такі невеличкі ємності. Тут у мене вже, тут у мене ось малина, є малина, чорна смородина, що ще? Це ось порічка. Ну, в такі баночки, в такі баночки невеликі, двісті, двісті п'ятдесят, триста грам. Стараюсь в такі невеличкі, тому що варення не так швидко розходиться, тому бажано невеликі ємності, тоді дуже зручно. І не псується, і не викидається продукт. Ну, ось так. Якщо моє відео було вам корисним, підпишіться на мій канал, поставте уподобайку. Бажаю всім миру, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.